Дуже цікаво про те, що Росія зараз кричить на весь світ, що в Україні переслідують У П Ц, яке нібито не М П, а от Європейський суд з прав людини визнав, що Росія в Україні переслідувала всіх, крім них. І мені здається, що якщо є мінімальна логіка десь в голові, то люди, які десь там на Заході, за кордоном, складуть одне до другого. Але це марні сподівання, мабуть. Вони чують ось цю пропаганду, яка постійно повторюється, що ось Україна переслідує православних, і вони починають це теж вірити і це повторювати.
Відкриваються нові парафії, відкриваються нові храми. Які переслідування? Треба опиратися на якісь факти. Не знаю, чи ти бачила інтерв'ю з єпископом Тульчинським. У нього запитуються, як з війною. І він починає далі гнути російську лінію. Спокійно каже, що так, за отечество там і так далі, але маючи на увазі отечество своє, тобто Московію. Людина абсолютно не кається, він абсолютно не прозрів, йому не розвиднілося. Ще раз, його засудили за те, що він поширював руську літературу. Різні люди в європейських комісіях переживають, що в нас тут є якісь певні утиски, ну але ж треба дивитися на факти.